Доброго, ми з України. Хепрі. Просили якби огляд, що з ним робити. Зробити на цього героя, то зроблю. Значить, по силі 800. На сьогоднішній момент це мало. Дуже мало. Це герой старий. Не знаю, скільки йому, 3 роки чи 5 років. Ну, точно більше трьох. Це Вавилонські башні. Арена Вавилона. Сім'я. Вже її немає, цієї арени. По класу це боєць, майстер битви. Тобто він може накласти кровотечу. З таких класів, як для нього, це, мабуть, не сильно підходящий клас, але вже який є, такий є. По сім'ї бонус 2 і 3 герої, може бути 5%, може бути 10%, шанс відхилитися від простих атак і ульти. Далі шанс контратаки і далі плюс 60 шкоди. Цікаво. Тобто бонуси цікаві, але з ким його можна поставити з сім'ї? От якщо взяти оцих героїв, да? Маха теж ж, да? Вавилон, Вавилон. Ну от з Махою можна поставити актуальний герой. Секлет не сказав би, Адапа не сказав би, Осіріс, Ерданг, Сін з урахуванням, що міньйонщиків попоявлялось всяких Данте, може грати. Яма, ну таке щось. Оце ще Сінтянь. Далі, ну таке щось, оце Пахасура, я не пам'ятаю, що він. Тан-тан-тан, шкоди, ну теж типу проти кукулів, але це не ті герої. Не ті, якби, герої, що можна сильно ними йти проти кукулів. Тобто можна десь спарити, може це працювати, бонус, ну, досить таки цікавий. Далі, спротив зрізу атаки, так? Так, супер. Тому що є такі герої, той самий Пазузу, які ріжуть атаку, це класно. По статах. Це атакуючий герой, але атака в нього ну ніяка, як в четвірки, 733. На сьогодні в центрі, із-за того, що він варіативний, я не бачу йому місця. Ну, не в центрі, а взагалі в команді захисту. Я його місця не дуже бачу, лише в атакуючій команді. Тому я б його таки качав в атаку. Далі по броні середнячково.
По життю, ну так, досить пристойно навалено. Для чого, не зрозуміло. Колись, можливо, він як центровий герой міг би грати. Зараз, ну, по-перше, є захисти. По-друге, ось ці заряди, поки він на X3 зарядиться, то можна і захист на себе накинути, і винести його, і так далі. Тому я б його використовував як атакуючий герой. І грав би він, що в якійсь зв'язці міг би грати, ну, скоріше за все, з вавілонськими героями, що як соло-герой міг би грати. Давайте дивитись на його ульту. Заряд. Тобто три поділки. Для того, щоб зарядити першу поділку, базово потрібно 6 камінців, другу поділку 12, третю 18. З урахуванням загони на ману це відповідно там 5 камінців, мабуть, 11 чи 10. І ну, там вже не 18, хай 15 камінців. <clears throat> До третьої поділки його, звичайно, зарядити, ну, то велика проблема. Але навіть на першій поділці це супер. Це якби прототип героїв, герой, яким я досить довго грав, четвірочка Хенунуїтепо. А зараз це Нізар. Тобто він вішає цепки. Якщо він зарядився на X1, він наносить цілі 255% шкоди. Дуже мало. Дуже мало. Це на сьогодні є і масовики, які більше б'ють по 5. Але саме цікаве, що ціль автоматично наносить 21% шкоди, коли в неї повністю заповнена мана. І також зменшує її на 50% на протязі трьох ходів. Тобто в цьому плані то це імбовий герой. Тобто це блокіратор героїв, які, окрім класу кліриків світ таємниць, які від ципків мають спротив, дуже мало. Переважно герої випускаються, які проти скаді, проти смітіння працюють, а от проти ципків, ну, мало таких героїв. Повторюсь. Далі, другий заряд наносить 255 шкоди, тобто шкода не міняється, але вже трьом ворогам, і автоматично ципки вішає. І третій заряд 255, це вже по всіх п'яти ворогах. Ну, круто.
Але зарядити його на X3, то можливо, як правило, якщо ви вже пронесли центр, є куди прокидуватись в пустоту, щоб камінці вдвічі швидше заряджали цього героя, тоді якийсь варіант є на X3 його зарядити. Але навіть на X1 він буде працювати проти того ж самого Данте. 5 камінців знайти – це супер. Не дати ультанути герою, то це досить класно. Блокіратори, в моєму розумінні, не працюють, взагалі команди атакуючі моно не працюють. Це дуже підфарт. Тобто з 6 тапів, якщо ви всі візьмете моно, то це, якщо вам дуже пощастить, то ви зробите 3 шоти. Або, ну звісно, якщо у вас моно 6К, а ви йдете на суперника 5,5, що вам до самої лампочки кидаєтесь туди, скільки влізе, да, ви зробите 6 шотів. От. А якщо брати суперника по силі більшого, то тоді, ну, 50 на 50. На сьогоднішній момент це дуже мало. Якщо ми беремо війну, чи тим більше рейди, чи тим більше якісь турніри. Так ви вилетите з цього турніра буквально на другий день. От. А от як герой, який самостійно може призупинити ульту героя суперника, дати можливість основній ударці іншого кольору зарядитися, то він досить дуже може працювати. Тобто, якщо ми візьмемо там зв'язку, верніше, розклад героїв 3-1-1, то це має бути так: лікар, хіл одного кольору, основні ударники, 3 штуки іншого кольору і хепрі ще одного кольору. Тобто за рахунок цього ви або за рахунок лікаря можете прожити, поки камінь наженете, або зарядити ударку і винести, або зарядити хепрі, блоканути центр, прокинутись, зарядити ударку і рознести суперника. Буває навпаки, під ударку камінь є, ви ударкою щось винесли, там одного героя плече, наприклад, винесли, далі прокинули, зарядили хепрі, блоканули героя, який дозаряджається, і він скинув ману, далі знов зарядили ударку і дорозібрали сопа. Таке теж може бути. Тобто використання його – це ПВП. Якщо взяти по оцінці, то герой досі актуальний, досить класний. В якихось випадках він, можливо, і круче того ж самого Нізаара.
Але проти або швидких там центрів, або середніх центрів, проти повільних центрів, ну, так собі. От, бо Нізар все ж таки б'є боляче. Він б'є, по-перше, і ульта його боляче, і потім від ципків прилітає боляче. А Хепрі, те, що він, ну, буде шкоду 255 наносити, це ні про що. Його задача блокувати. Тому, підсумовуючи, оціночку я йому поставлю 10 з 12 балів. Герой гарний, хто там періодично ловить, то вітаю. Такі герої актуальні, особливо з тим, що зараз у нас центр Данте. І Хепрі досить часто можна зарядити до ульти Данте і не дати йому на себе, ну, взагалі ультанути і витягнути за рахунок цього бій. Ну і не тільки Данте, в принципі, в теорії можна і проти кліриків його використовувати. Звісно, там бабка надвоє гадала, але буває таке, що заходить, що все ж таки блокіратори працюють на кліриків. То вже якби підхід кожного індивідуальний. На цьому, мабуть, все. Дякую всім за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, пишіть коментарі. Все буде Україна!